Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 21 квітня щойно джерела на місцях повідомляють про те, що в Краснодарі лунають вибухи на місцевому військовому аеродромі. Україна не причетна, діють місцеві лоялісти та партизани. Одразу після посадки бомбардувальників Ту-95, які сьогодні вдень або вночі мають бомбити Україну. Одразу після нібито закінчення перемир'я, якщо не буде продовження, буде масована атака, тому партизани діють на випередження. Пролунала серія надпотужних вибухів. Росіяни змінили тактику та постійно перекидають стратегічні бомбардувальники з аеродрома на аеродром, аби партизани не знали, коли і як відбудуться посадки. Крім того, посилили охорону усіх аеродромів. Як бачимо, без усяких успіхів. У той же час Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена після останнього восьмибального землетрусу. Епіцентр був саме під нею, тому зупинені всі енергоблоки, пожежу загасили тільки зараз, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зі станції вивели персонал, залишилася лише аварійна зміна. Люди в паніці закривають вікна та виїжджають з міста. Після землетрусу та вибухів рвонуло, рухнуло понад 24 багатоповерхівки, сотні приватних будинків. Цензура Росії блокує та замовчує будь-яку інформацію про це. Крім того, пишуть, повінь почалося і в Краснодарі. В той же час до всього цього Росії активізувалася Ключевський вулкан протяжністю лавового потоку, що спускається по схилу вулкана. Зросла майже до кілометра. У кратері з'явилися викиди розпеченого матеріалу на висоту близько 100 метрів. Над усією протяжністю лавового потоку спостерігається потужне світіння виверження Ключевського відносного після двомісячної перерви в перших числах жовтня. До цього вулкан виявляв активність із листопада 2019 по липень 2020 року. Ключевський діючий вулкан на сході Камчатки. Його висота становить 4,85 кілометра. Він є одним із найактивніших вулканів світу. Вік оцінюється в 7 тисяч років. А от ураган і в Сибіру в Російській Федерації з 21 квітня накрив одразу кілька регіонів і викликав масштабні пожежі, які дісталися населених пунктів. В Іркутській області згоріли 17 будинків і 100 тисяч лишилися без світла. В Хакасії відомо про 40 постраждалих. Про наслідки, які спричинили урагани пожежі в Сибіру, повідомляє російський телеграм-канал «Сибірський експрес». За словами авторів каналу, через ураган в Сибіру без світла станом на ранок 7 квітня залишилися понад 33 тисячі жителів Красноярського краю. Росіяни скаржаться, що в цьому регіоні влада не може відновити електропостачання протягом 3 діб. Також без електроенергії залишаються 700 будинків в Іркутській області. Про те, що у Сибіру вирує урагани, пожежі, російські пабліки почали повідомляти 5 квітня. Голова Республіки Хакасія Валентин Коноваленко близько 12 години дня повідомив, що в регіоні вводиться режим надзвичайної ситуації. Станом на 13 годину було відомо про 11 постраждалих через ураган. На наступний ранок повідомляється, що через поширення пожеж у Сибіру в Іркутській області вогнем було знищено 17 житлових будинків і школа. Без електропостачання лишилося понад 100 тисяч. Також Каналу «Сибірський експрес» з посиланням на коментар поліції писав, що під час стихійного лиха в Красноярському загинула жінка, яку знесло вітром із балкону на третьому поверсі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.